Вітаю, любі глядачі! Мене звати Дмитро, і ви дивитеся щотижневий дайджест від КиївВлади. Сьогодні у відео. Україні дали зелене світло використовувати atacms та storm shadow по Росії, що вже принесло плоди. Вперше в історії використали міжконтинентальну балістику по Україні. Якою була реакція світу? Вихід української гри STALKER два пролунав на увесь світ. План стійкості Зеленського, арешт прем'єр-міністра Ізраїлю та багато іншого. Що ж, цей тиждень почався для нас з дуже приємної новини. Нарешті нам дали дозвіл бити по росіянам далекобійними ракетами atacms. Це стало прямою відповіддю США на залучення Північної Кореї у війну. Власне, довго очікувати і не довелося. Ми одразу побачили бавовну на Росію. Сили оборони України тієї ж ночі вразили арсенал Р Ф у Брянській області завдяки ракетам американського виробництва. А буквально на наступний день по військових об'єктах загарбників полетіли і британські storm shadow. До речі, ходять чутки, що якраз ці ракети нахлабучили корейцям та відправили старшого генерала Кім Чен Ына у лікарняну відпустку. А тепер до менш позитивних новин. Буквально те, що всі зараз обговорюють. Росія вдарила по Дніпру і, ймовірно, міжконтинентальною балістикою. Як пізніше з'ясувалося, це так звана «Орешник» – ракета на базі балістичної міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять шість «Рубеж». І по класиці більшість союзників це дуже рішуче засудило, але ніяких рішучих дій. Про що і сказав сам президент України. Сильної реакції від світу немає, хоча ми і стали першою країною, проти якої застосували подібну зброю. А отак це прокоментували росіянські ем зе ес.
С нами ли портал News точка ру?
А, спасибо большое, Мария Владимировна.
Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
От дивлюся на весь цей цирк і іноді аж не віриться, що це все насправді. Більше схоже, що ем зе ес на болотах пародують романи Орвелла та Міністерство правди. Йдемо далі. Президент Володимир Зеленський представив план стійкості, який передбачає розвиток всього – від мобілізації та фронту і до культури та енергетики. Про це ми робили ціле окреме відео, тож рекомендую його до перегляду. Україна знову заявляє про себе на весь світ. Вийшла комп'ютерна гра STALKER два «Серце Чорнобилю» про Україну від українських розробників. Фанати серії чекали на продовження довгі п'ятнадцять років і нарешті отримали його. На старті гра побила рейтинги продажів та одразу отримала вісімдесят відсотків позитивних відгуків. Он, навіть керівник Офісу президента пан Єрмак грається та каже, що «Сталкер» – це круто. А мешканці боліт знову у прольоті, бо придбавши копію гри, вони фактично фінансують зе ес у, за що їх посадять. Бусифікації більше не буде. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Він розповів, що Міноборони запропонують змінити мобілізацію, щоб відійти від болючих для народу питань. Але так, щоб не нашкодити існуючій системі.
Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та колишнього міністра оборони Йова Галанта. Їм інкримінують злочини проти людяності та військові злочини, скоєні із жовтня двадцять третього року по травень двадцять четвертого. А тепер трошки новин Києва. На вокзальній площі столиці нарешті відкрився Макдональдс після масштабної реконструкції і тепер є одним із найбільших в Україні. А на трасі Київ-Іванків-Овруч збудували новий міст через річку Здвиж, який підірвали у лютому двадцять другого року. І ще у Києві затримали п'яного водія, який збив дівчинку на переході та втік. тридцятитрьохрічний керманич скоїв наїзд на підлітка та втік. На щастя, дівчинка залишилася жива, її госпіталізували. Таким от видався цей тиждень для України та решти світу. До зустрічі!